Увага водіям! Бензин до кінця місяця може здорожчати. Тож яких цін очікувати на заправках і що є причиною їхнього росту, розкаже Соня Григорчук.
Після повернення до воєнного податку вартість пального почала суттєво рости. Тільки цього місяця ціна на літр бензину піднялась в середньому на п'ять гривень. Пе де ве на горюче розміром двадцять відсотків повернули ще з липня. Уже тоді ціни на табло заправок поповзли вгору. Але це був плавний процес, наголошує експерт ринку пального Сергій Куюн.
Ринок готувався і багато завез пального у червні та травні. Тобто пального зі старими податками, тобто з низькою собівартістю, і відповідно це дозволило в липні не повністю не підвищувати ціни так, як це було продиктовано новими податками.
Експерт каже, податки – найбільш суттєвий та не єдиний фактор здорожчання бензину. Минулого місяця до нього додався іще один – зростання світових цін на нафту.
Якщо липень починали з ціни сімдесят п'ять доларів за барель, то на сьогодні це вісімдесят п'ять. Потягнуло це за собою ціни і на пальне в світі. А оскільки ми імпортери повністю пального, то купуємо за світовими цінами, тобто ми відчули теж це подорожчання.
Відтак, до кінця серпня бензин може додати в ціні ще на дві-три гривні. Зокрема, за літр пального марки А дев'яносто п'ять проситимуть п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім гривень. А от дизпаливо коштуватиме десь п'ятдесят шість гривень за літр. На ці прогнози українці реагують стримано.
Дорого. Пенсія в мене маленька, <laughs> роботи зараз майже немає, а ціни кусаються. Ну, я в основному їжджу громадським транспортом, тільки на дачу, туди і назад, і все.
Ну, мені здається, що у нас немає вибору. Вже будемо підлаштовуватися під те, як є.
Буде неприємно, але ну готові, що робити.
Запаси не будете робити?
Запаси? Е, боюсь, що ні. Ну запаси є у нас, от. Можна заїжджати і брати.
Тих, хто заправляється скрапленим газом, здорожчання теж не омине. Причина цьому тільки одна – підвищення ціни на світовому ринку. Ймовірно, до кінця місяця за літр газу доведеться платити близько двадцяти п'яти гривень.